Що треба зробити, щоб довести каталізатори на своєму авто до такого стану? А багато і не треба. Тільки заправляйте свого улюбленця лівим паливом, в якому октанове число не відповідає дійсності, бажано на розливайках. Лийте дешеве або підроблене мастило в двигун. Якщо машина на газу, обов'язково знайдіть найдешевшого фахівця, який все правильно налаштує для економії бензину. Щоб на будь-яких обертах машина їхала виключно на газі, без довприску та без переходу на бензин. Та ніколи не робіть ендоскопію та комп'ютерну діагностику каталізатора під час технічного обслуговування, особливо після 100 тисяч кілометрів. А якщо у вас дизельний автомобіль, то обов'язково слідкуйте, щоб турбіна підкидала масло та двигун тік та пітнів. Це чудово впливає на ресурс фільтру DPF, а також самого двигуна. Та ніколи не знімайте впускні патрубки та не заглядайте усередину. А також вмикайте примусову регенерацію, особливо коли двигун або турбіна накидала у сажовий фільтр масла. Ще бажано якомога довше їздити з помилками, не звертаючи на них уваги. А потім приїжджайте до нас, і ми все виправимо.